Дивіться, я д- задала запит: розташуй цей текст у таблиці. Оп. Е, Він відповів, що він розташує, але м, я ж забула вставити текст. От цей текст. Це вставлений вже готовий. Оце табличка йде, бачите? А, І далі що він питає? Хочете отримати таблицю у форматі Word або Excel? У відповідь у форматі Word. І от він е, завантажує у папку завантаження у форматі Word. Ну, а далі вам потрібно витягнути е, цей файл. Он, бачите, в форматі Docs. Е, Він зміст, таблиця Docs, і е, далі працювати. До речі, от е, зміст ще створений чатом G P T. Він просто запропонував, от давайте я вам, ну, на чотирнадцятий зразу, жирний зміст, е, отак розставимо, і е, далі відформатуємо, можливо, о, рецензування. Так, вибрати мову, українська, окей. Далі основне, отут ми давайте все-таки чотирнадцятий шрифт зроб- зробимо. Times New Roman. Е, Далі сторінки. Далі можете поставити крапочки, ось у такий спосіб м, розташувати зміст. Ну, можете посередині. Так, це вже не туди. А, а ну, давайте попробуємо ось так. Посередині розмістити. М, Уважно подивіться, е, де медіаграмотності він просто не, не занесений у сло- у словник і з- через це підкреслює. Е, Тобто, подивіться, оце зробив чат G P T, а далі ви можете з ним працювати. Цю лінію прибрати треба. Ми зараз давайте спробуємо, чи є змістом. Це, що не подобається, що, що лінія залишається. Так, е, ну, можна от вирізати, далі опустити вниз, вставити і писати статті. Так, чотирнадцятий шрифт. Дивіться, як можна зробити всі великі. Буває. От дивіться, от кнопочка, дві букви А і усі великі. Ну, те, що де жирний робиться, ви знаєте. Як зробити, от можна знову цю саму кнопочку усі малі. Ну, а зміст тоді отак, Shift Z. Так, ну, це і все. Дивіться, ну, тут будете дивитися, добавити, якщо треба додати клітинки, значить, що ви виділяєте клітинку і що пишете. Е, так, вставити, вставити рядки нижче. Бачите, і з'явився порожній. І так працюєте з таблицею.